Червоний хрест України та його полтавський осередок з перших днів війни активно допомагали українцям знайти прихисток та надавали всю необхідну гуманітарну допомогу. Та, на жаль, поступово в Україні почав падати потік гумдопомоги, тому стала необхідність залучати кошти для продовження місії Червоного Хреста з громад, неурядових організацій та за допомогою грантів. Саме тому за кошти Міжнародної організації з міграції було реалізовано проєкт, в рамках якого навчають волонтерів створювати гранти.
Червоний хрест України і Міжнародна організація з міграції об'явили такий конкурс на написання грантів. В Кременчуці цей грант написала проєкт і отримала організація благодійна «Аура добра». Ми вчимося, як правильно, як вірно писати гранти і залучати кошти для громад.
У розробці та написанні грантів учасникам допомагав експерт з бюджетної адвокатії Сергій Жук, який детально пояснював всі кроки, які необхідні для успішного проєкту. Чоловік високо оцінив здібності учасників.
Це другий день навчання. Перший день ми розглядали алгоритми написання проєктних заявок до міжнародних організацій. Учасники мали можливість поділитись досвідом, який в них вже є, з написання проєктів, залучення грантових коштів. Сьогодні дуже важливе питання розглядаємо, як залучити до фінансування неурядового сектору бюджетні кошти. Учасники дуже активні, мені з ними цікаво. Зворотній зв'язок, який ми проводили по завершенню першого дня, він підтвердив мої сподівання, що це потрібно цим людям.
Пані Наталя та її команда активно працювали над створенням гранту і під час дводенного проєкту навчилися багатьом важливим аспектам у цій справі.
Ми навчилися, як правильно звертатися до різних донорів, щоб здобути гроші або інші ресурси для виконання якихось соціальних задач. Робота в групі цікава, ми вчимося і взаємодіяти одне з одним, працювати в команді, чути одне одного і чути правильні думки одне одного і обирати найкращу думку.
Червоний хрест України допоміг мільйонам українців пережити надважкі часи, і він має продовжувати свою роботу, аби Україна завжди мала надійний тил та захист. Дар'я Кимець, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.